Привіт-привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом наливного пирога з варенням. Пиріг виходить дуже смачним, вологим, ніжним та дуже ароматним. Тож, давайте почнемо. Отож, почнемо приготування нашого пирогу. Спочатку беремо яйця. Я рекомендую яйця вбивати по одному в окрему посудину, щоб не було сюрпризів. Я вже їх розбила. Тепер додаю щіпку солі, ванільний цукор по бажанню і цукор. І все вінчиком перемішуємо. Дуже легкий в приготуванні торт, пиріг. У мене був в холодильнику кефір, а також лишилося варення. І я вирішила приготувати такий звичайний простий пиріг і поділитися цим рецептом з вами. Так, ось так яйця перемішали. Тепер додаю кефір. Бажано, щоб яйця і кефір були кімнатної температури. Так. І одразу до кефіру додаю соду. Останнім часом я додаю соду, вона ніколи не підведе. Краще, ніж розпушувач. Перемішую. Так, додаю розтоплений маргарин. Трішечки ось так на дні залишаю, щоб можна було змазати потім форму. Перемішуємо і потроху буду вводити борошно. Борошно, звичайно, просіяне. Ось таке виходить у нас тісто. Е, таке рідке, але, але густе. Будемо його заливати. Тому пиріг називається заливний пиріг. Так, е, борошно, звичайно, кидайте, додавайте по рецепту, але завжди майте на увазі, що борошно різне, і тому плюс-мінус тридцять-двадцять грам. Завжди це враховуйте. Ось так. І далі будемо формувати наш пиріг. Так, тепер беру форму, у мене ось така скляна форма. І тепер додаю сюди на дно, буду змащувати ось цим крапелькою цього розтопленого маргарину, що я лишила. Розмазую. Нічим посипати не потрібно, можна, звичайно, по бажанню борошном чи манкою, але Все гарно буде відходити. Ось так. І тепер е, висипаємо частинку, половинку тіста на дно. Так, трішки заберу. Так, розрівнюю його. Духову шафу можна вимкнути на сто вісімдесят градусів, тому що пиріг майже сформований. Ось так. Тепер беру варення, у мене смородина. По бажанню можна використовувати різне варення чи повидло, але я рекомендую використовувати щось з кислинкою, тому що самий пиріг солодкий, а кислинка в варенні додасть те, що потрібно. Буде дуже смачно. І просто так розповсюджуємо по шару тіста. Дуже вдалий рецепт, тому що варення лишилося, і щоб його не викидати, можна спекти ось такий гарний, дуже смачний пиріг. Так, і тепер висипаємо решту тіста просто зверху і будемо його розповсюджувати по всьому периметру форми. Ось так. Лопаточкою. Ой. І тепер обережно розрівнюємо. Дуже вдалий і швидкий рецепт. Пиріг виходить на смак ну, дуже смачний такий, навіть мені схожий просто на кекс. Вологий, ніжний. Ну що ж, ось так у мене вийшло. І тепер пиріг відправляю в духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять сорок хвилин, в залежності від вашої духової шафи. Так, пиріг я свій витягнула, він уже приготувався. Готовність я перевіряла шпажкою дерев'яною, чи зубочисткою, чи сірником, щоб була паличка суха. От, випікався він в мене сорок хвилин, він майже вичахнув. І зараз я свій пиріг притрушу цукровою пудрою та будемо куштувати.
Ну що ж, друзі, погляньте, який в результаті вийшов пиріг. Ще й гарний вийшов. Гляньте, як видно на шматочках, що він соковитий, пухкий, дуже ніжний, дуже підходить сюди варення з кислинкою, як я вже говорила. У мене смородинове варення, я думаю, малинове також підійде. Обов'язково спробуйте приготувати пиріг саме за цим рецептом. Рецепт дуже швидкий, простий, із простих продуктів, інгредієнтів. Якщо ви такий пиріг не готували, обов'язково рекомендую вам приготувати. Мені цей пиріг нагадує за смаком кекс, дуже вологий і ніжний, і неймовірно ароматний. Отож, готуйте. А якщо вам сподобався рецептик, ставте свої вподобайки, не забувайте підписуватися на наш канал, коментувати. А я вам бажаю смачного та до зустрічі!